В цьому відео я покажу, як заходити на Classroom і приєднуватися до тих курсів, які виклали викладачі. Отже, коли у вас відкрита домашня сторінка такого типу, вам необхідно зайти в Google, тобто на сторінку Google. Ви можете в адресній, точніше в строкі пошуку набрати просто Google. Ось ви опинилися на сторінці домашній, так би мовити, Google. І тут ви вибираєте «Війти». Якщо у вас вже є який аккаунт в Google, вам необхідно змінити цей аккаунт на інший, той, який прив'язаний до Classroom. Тут необхідно занести електронну адресу, саме ту, що вам видали. Значить, формат такий у нас. Після собачки V D N, далі дефіс, school два, крапка, in U A, in крапка U A, крапка. Отже, зверніть увагу, крапки у нас ось тут і ось дві. Якщо все набрано правильно, тоді ви заходите, і система показує, що вона сприйняла ось. Після цього необхідно ввести пароль для того, щоб остаточно зайти. Ввели пароль, тиснемо далі. Тут приймаємо. І ось, якщо ви зайшли, ви отут уже появитесь такий аватарчик. Ви можете його свій якийсь сюди вставити. Далі відкриваємо додатки. І ось у нас є клас і є classroom. Можна і сюди тиснути, і сюди тиснути. Тиснемо на клас. Продовжуємо. І тепер у вас відкрилася е, перша сторінка, на якій практично нічого немає, крім, окрім цього повідомлення. Тобто у вас нема тут зараз відображено тих курсів, до яких ви приєднані. Тобто нема ні зарубіжної літератури, ні української мови, ні англійської. Але ось підказка. Створіть свій перший курс або приєднайтесь до наявного. Звичайно, ви не будете створювати курс, вам необхідно приєднатися до наявного. Ви вибираєте приєднатися до класу. І далі ви от сюди маєте внести код того предмету, до якого ми приєднаємося.
Наприклад, я введу код зарубіжної літератури. Ось він. І далі тиснемо "Приєднатися". Очікуємо. Відбувається процес приєднання. І ви заходите саме на ту сторінку, де буде ось у нас потік, це сторінка, на якій новини відображаються, а ось завдання. Поки що завдань тут немає. Коли Оксана Андріївна буде їх створювати, вони будуть відображатись саме отут. Крім цього, оцей курс уже у вас буде відображатися на вашій першій сторінці. Пам'ятаєте, коли ми заходили, тут було порожньо. Тепер, коли ми приєднались перший раз до цього курсу Оксани Андріївни, у нас з'явилася іконка, ось посилання. Коли ви натиснете на оце посилання, ви одразу ж перейдете на курс "Зарубіжна література" до Оксани Андріївни. Зрозуміло, що коли ми перейдемо за кодами до всіх курсів, які створили викладачі, то всі предмети у вас будуть тут відображатися. Ну, давайте для прикладу перейдемо на українську мову. Знову тиснемо "Приєднатися до класу". І от сюди треба ввести тепер код української мови. Так, ось він введений. Це українська мова, друга група, там де Аня Рад знаходиться. Тиснемо "Приєднатися", очікуємо на приєднання. З'явилися ми тут, українська мова. І тепер можемо перейти на головну сторінку і бачимо, що українська мова у нас з'явилася також поряд із зарубіжною літературою. І точно так само ви можете приєднатися до всіх інших курсів, і всі вони отут з'являться. Наступного разу вам вже не потрібно буде вводити код, а ви просто тиснете і переходите на ту сторінку, де будете мати завдання з української мови. Тому, коли ви перший раз будете заходити в Classroom, в першу чергу приєднайтесь до всіх курсів, які будуть викладатися на платформі Classroom.